Раїса Калинюшко, "Твоя нагорода". Хочу про осінь, осінь не пишеться, вільно і легко під сонечком дишиться. Може, не осінь то, може, весна, серце моє полонила до дна. Весна не буває в багряному цвіті, осінь красуня згубилась у літі. Світяться клени і вишні мені, так лиш буває в рожевому сні. Осінь чарівна, ясна твоя врода, Боже Всевишній, твоя нагорода. Цей подарунок для мене без плати, я постараюсь його вартувати. Мала я радість у доброму слові, часто п'яніла від пісні любові. Веснонька квіти мені посилала, осінь у золоті всю покупала. В небо злетіла туга журавлина, перед усім тим стаю на коліна. Хай відіб'ється проміння в озерці непогасимого світла у серці. В храмі осіннім мовчки молюся, зором любові на світ цей дивлюся, щоб поважати і зустрічати, вірити, мліти, любити, прощати. Якщо сподобалось, не забуваємо підписуватися і ставити вподобайки. Щиро вам дякую!